контр-адмірала Михайла Білинського. Героїчна дівчина Морпіх брала участь в обороні Маріуполя заводу водою та Азовсталі, під час виходу, з якої потрапила у російський полон. На початку цього року, майже після двох років пекельних випробувань, Галина була звільнена та повернута на рідну землю. Дякуємо, Галино, ви справжній символ української незламності. Та дякуємо всім, хто невпутно виборює незалежність нашої держави. Переможемо! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Oh mm -hmm. you.